Всім привіт! Сьогодні в випуску. Жирона націлилася на лідера «Динамо» Миколу Шапаренка. Відомий клуб веде переговори з «Шахтарем» щодо Куана Еліаса. Трубін у топ п'ять найдорожчих воротарів світу. Джерело назвало точну дату повернення Мудрика у футбол. Українська діаспора в Жироні, яку наразі представляють Віктор Циганков і Владислав Ванат, може найближчим часом поповнитися ще одним футболістом з України – півзахисником київського «Динамо» Миколою Шапаренком. Як повідомляє «Динамо Манія», керівництво Жирони залишилося дуже задоволене попередніми трансферами українських гравців Артема Довбика, Віктора Циганкова та Владислава Ваната. І тепер серйозно розглядає варіанти з підписанням ще одного представника столичного клубу. Представники каталонського клубу планують підготувати офіційну пропозицію вже під час найближчого зимового трансферного вікна, а у разі успішного завершення перемовин Шапаренко може продовжити кар'єру в іспанській Ла Лізі. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Микола Шапаренко вже провів за «Динамо» дев'ятнадцять поєдинків, в яких відзначився двома забитими м'ячами та віддав шість результативних передач. За даними порталу Трансфермаркет, ринкова вартість одного з лідерів киян становить одинадцять мільйонів євро, а його чинний контракт із «Динамо» діє до двадцять шостого року. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Бразильський форвард донецького «Шахтаря» Куан Еліас опинився в сфері інтересів турецького «Бешикташа». Про це інформує видання «Карталдо». За даними джерела, стамбульський клуб вже розпочав перемовини з українським грандом щодо можливості оренди дев'ятнадцятирічного нападника, який в сезоні двадцять п'ять двадцять шість є найрезультативнішим гравцем своєї команди. У нинішньому сезоні Куан Еліас зіграв двадцять чотири матчі на клубному рівні у всіх турнірах, в яких зумів забити десять голів та віддати одну результативну передачу. Портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість футболіста у чотирнадцять мільйонів євро. Український голкіпер лісабонської «Бенфіки» Анатолій Трубін увійшов до топ п'ять найдорожчих воротарів планети за версією Міжнародного центру спортивних досліджень Сі Ес. Лідером рейтингу став італійський страж воріт Джанлуїджі Доннарумма. Далі в списку розмістилися нідерландський воротар Барт Вербюгген, француз Люка Шевальє та іспанець Роберт Санчес. Трубін у підсумку зайняв п'яту позицію. Трансферну вартість українського футболіста оцінили у сорок п'ять і два мільйона євро.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик на початку літа двадцять п'ятого року офіційно отримав обвинувачення від Футбольної асоціації Англії у справі, пов'язаній з допінгом. Також видання The Athletic повідомило, що допінг-проба Б українського футболіста дала позитивний результат. Водночас, за інформацією іспанського ресурсу fichajes крапка нет, термін дискваліфікації двадцятичотирирічного гравця розрахований до сімнадцятого січня двадцять шостого року. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Михайло Мудрик взяв участь у п'ятнадцяти матчах на клубному рівні, в яких зміг відзначитися трьома забитими м'ячами та п'ятьма результативними передачами. У Житомирському Поліссі поступово накопичується кадрова фінансова напруга навколо двадцятисемирічного вінгера Олексія Гуцуляка. Він є найвисокооплачуванішим гравцем команди. За моєю інформацією, заробляє близько п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. Зараз він хоче збільшити цю суму вдвічі. Агент, який представляє його інтереси та веде переговори, говорить, що йдеться про контракт на рік. За одними даними я чув про один і два мільйона, за іншими про півтора мільйона, заявив Бурбас на своєму ютуб-каналі. Нагадуємо, в поточному сезоні Олексій Гуцуляк відзначився двома забитими м'ячами та ще двічі асистував партнерам у вісімнадцяти матчах за Полісся. При цьому складі національної збірної України в двадцять п'ятому році він провів надзвичайно результативний рік, забив п'ять голів та віддав три результативні передачі в дев'яти поєдинках. Також варто зазначити, що портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість Гуцуляка у три мільйони євро. Чинний контракт футболіста з Поліссям розрахований до двадцять шостого року та містить опцію продовження ще на два роки. Після резонансної відставки Олександра Шовковського разом з усім його тренерським штабом київське «Динамо» розпочало активний процес пошуку нового головного тренера. Водночас стало відомо, що керівництво клубу ухвалило принципове та доволі радикальне рішення стосовно майбутньої кандидатури наставника команди. За інформацією відомого журналіста Ігоря Бурбаса, президент столичного клубу Ігор Суркіс остаточно відмовився від ідеї запрошення іноземного спеціаліста. Повідомляється, що таку позицію було сформовано через значні ризики, пов'язані з можливою адаптацією закордонного тренера та його розумінням специфіки українського футболу в нинішніх реаліях.
У результаті коло претендентів на посаду головного тренера звузилося виключно до українських фахівців. Наразі обов'язки наставника тимчасово виконує головний тренер юнацької команди Ігор Костюк. Однак клуб і надалі продовжує розглядати інші кандидатури для повноцінного та дострокового призначення. Таке рішення ухвалено на тлі незадовільних результатів команди. Після першої частини чемпіонату «Динамо» займає лише шосте місце в таблиці. Попереду на киян очікують два надзвичайно важливі поєдинки до завершення року. одинадцятого грудня в рамках Ліги конференції проти Фіорентини та чотирнадцятого грудня в матчі У П Л проти Рівенського Вереса. Півзахисник «Динамо» Олександр Яцик потрапив у поле інтересів польського клубу «Екстракляси». Як повідомляв видання C'mon Play, Заглемби намагалося підписати українського хавбека та вже направляло офіційну пропозицію київському клубу. Проте умови, запропоновані польською стороною, не задовольнили «Динамо». У клубі розраховують на Яцика та не планують відпускати молодого півзахисника за невигідних для себе умов. Перемовини можуть тривати, проте позиція «Динамо» наразі залишається чіткою. Яцик входить у поточні плани команди. Нагадуємо, що Олександр нещодавно відзначився у дебютному матчі нового наставника «Динамо» Ігоря Костюка проти Полтави. У складі киян Яцик загалом провів шістнадцять матчів, в яких забив два голи. За даними Трансфермаркет, трансферна вартість футболіста становить один мільйон євро. Контракт гравця з «Динамо» дійсний до двадцять восьмого року. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.